Українська народна казка "Подарунки вітра". Були дід і баба, і дуже вони бідно жили. Свариться баба з дідом. Відколи я віддалася за тебе, то все бідуєм і бідуєм, і все через тебе. Мав дід трохи грошей, і взяв він собі за ті гроші гектар поля на рік і посіяв на тім полі пшеницю. Ходить дід у поле, дивиться, гарна пшениця росте. Каже дід бабі: "Добре нам тепер буде, будемо мати свій хліб". Прийшов він раз на поле, подивився, пшеницю вже можна жати. Нагострив дід серпи, завтра підуть з бабою жати. А вночі звіялася буря з градом, і град побив дідові всю пшеницю. Приходить дід з поля і каже: "Бабо, побив град нашу пшеницю". А баба ще гірше свариться з дідом. Треба було жати вчора, треба було позавчора. Набридло це дідові. Покинув він бабу й пішов. Ішов, скільки йшов, і зайшов у ліс. І побачив у лісі хатку. Заходить у хатку, а там якась баба. Привітався він, а баба й питає: "Куди, чоловіче добрий, ідеш?" А він розказує, що баба свариться з ним за пшеницю. Виросла нам гарна пшениця, а вночі звіялася буря з градом і побила всю. І в людей побив град? Ні, тільки мій гектар побив. Баба й каже: "Мої сини вітри. Хтось із них зробив це. Прийдуть додому, спитаю їх". Приходить старший син. Баба питає його, а він каже: "Ні, я в тій стороні не був". Приходить другий син, питає стара і його. І другий каже, що не був у тій стороні. Приходить третій. Мати спитала його, а він засміявся та й каже: "Так, це я зробив, але я тобі, діду, допоможу. На оцю скатерку, як простелиш її, то що схочеш тобі буде, і їсти, і пити, і всього доволі". Дід узяв скатерку й пішов.
За день він додому не дійшов. Довелося ночувати у корчмі. А корчмар каже йому: "Діду, це корчма, тут усе дають лиш за гроші, це не те, що десь там переночувати і повечеряти задурно". "Мені нічого не треба, у мене все є", каже дід. Та бере, застеляє стіл скатеркою, і з'явилося на тій скатерці їсти й пити, що хочеш. Сів із дідом і корчмар за стіл. Сіла й корчмарева жінка, наїлися, напилися, а корчмар усе старається напоїти діда. Напився дід і лягає спати. А корчмар зняв чарівну скатерку зі столу, заховав її, а на стіл поклав іншу. Устав дід рано, взяв скатерку і пішов додому. Баба побачила діда і знов свариться з ним. А дід їй каже: "Мовчи, бабо, тепер ми заживем". І простелив дід скатерку. А на скатерці нічого нема. Баба ще гірше свариться. "То ти ще й обманюєш мене?" А дід думає, що ж це зробилося зі скатеркою? То, мабуть, вітер обдурив мене. І пішов дід знову до вітра. А вітер каже: "Діду, як загубив мою скатерку, то дам тобі гаманець. Будеш мати з нього грошей стільки, скільки схочеш. Тільки спорожниш його, а він вже знов повний". Дід узяв того гаманця і пішов додому. За день дід не міг дійти додому і знов зайшов до корчмаря. Той зустрів його як старого знайомого, посадив діда за стіл, п'ють, їдять. Корчмар запитує: "А покажіть, діду, ще якісь чудеса, що у вас є цікавого?" А дід виймає гаманець і показує корчмареві. Спорожнив гаманець на стіл, купа золота. Поклав гаманець у кишеню, тоді витягає, спорожняє, знов купа золота. Напоїв діда корчмар. Дід заснув, а корчмар витягнув із дідової кишені гаманець, а в кишеню поклав інший. Встав дід рано і пішов додому. А жінка знов свариться з дідом. Дід каже: Відстань, баба, тепер ми будемо добре жити до самої смерті. Витягає дід гаманець, витрушує на стіл. Нічого нема. А баба ще гірше свариться. Другий раз мене не обманеш. Іде дід знову до вітра і скаржиться. Не слухається мене гаманець, нема в нім більше грошей. А вітер знає, що робиться, лиш не каже дідові нічого. Усміхнувся він і сказав: Даю тобі, діду, ще оцю сумку. Як захочеш бачити, що в ній є, то відкрий її і крикни: "Два сумки". А як не захочеш більше бачити тих двох, то крикни: "Два в сумку" і закрий сумку. Вийшов дід і йде додому. І захотілося йому побачити, що є в сумці. Відкрив він сумку і каже: "Два сумки". Як вийшли два сумки, як почали діда молотити. Пригадав дід, що вітер казав: "Два в сумку". Крикнув він, і ті два лишили його і пішли в сумку. Дід закрив сумку і пішов далі. І прийшов знов до того корчмаря. Зрадів корчмар. О, старий знайомий прийшов. Та садить діда за стіл. Наїлися, напилися, а корчмар і запитує: Ану, діду, що за чудеса в тебе є? Показуй. А дід і каже: "Два сумки". Як вийшли два сумки, як зачали корчмаря бити, як зачали молотити, б'ють до смерті, корчмар кричить: "Жінко, віддай дідові його скатерку й гаманець, хай він мене лишить живого". Узяв дід скатерку й гаманець. "Два в сумку!" крикнув він, закрив сумку і пішов. Приходить дід додому, а баба знов свариться. Дід думає: за те, бабо, що ти зі мною стільки сваришся, провчу тебе. Та відкрив сумку. Два сумки! Як вийшли два сумки, як зловили бабу, б'ють, аж порох летить. Побачив дід, що вже досить бабі, і крикнув: "Два в сумку!" Та бере скатерку, застеляє стіл. І на столі, що лиш на світі буває, їж і пий. Сіли вони з бабою за стіл. Дід був дуже хороший чоловік, каже він бабі: "Бабо, іди попроси до нас у гості сусідів". Напросила баба сусідів, і сусіди наїлися й напилися, скільки хотіли й чого хотіли.
І дочувся пан, що є у діда такі чудеса – скатерка й гаманець. Приїхав він бричкою до діда, зайшов до хати.
Здрастуй, діду.
Здрастуйте.
Чув я, що в тебе, діду, чудесна скатерка є.
Еге, каже дід, еге, є, є. Простелив дід скатерку. Пан зроду не бачив таких напитків і наїдків. Сів пан з дідом і бабою за стіл, наївся, напився, чого тільки хотів, а потому й питає діда.
Де ж твій чудесний гаманець?
Показує дід і гаманець. А пан подивився та й каже дідові.
Оту скатерку і цей гаманець загорни в папір, віднеси в мою бричку і поклади під сидіння.
Дід почав просити пана. Я старий, баба стара, та як же ж ми будемо без цього жити? Не беріть, прошу вас. А пан не хоче й слухати. Побачив дід, що не впросить, та й каже: У мене ще одна цікава річ є. Та відкрив сумку і крикнув:
Два сумки, рахуйте панові кості.
Як вискочили два сумки, як узяли пана в роботу, пан кричить не своїм голосом.
Не треба мені нічого, лише мене тільки живого.
<laughs> А дід мовчить, най пана ще помолотять, а тоді крикнув: «Два в сумку!» І закрив сумку. Поїхав пан, а дід з бабою лишилися. І мали вони чим жити, поки не вмерли. І самі їли пили, і сусідів годували. І більше баба з дідом не сварилася.